Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося працювати з різними вбудованими функціями, що існують в мові програмування P H P. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Взагалі, мова P H P може дійсно похвалитися кількістю вбудованих різних функцій. Всі ці функції, вони дозволяють нам виконувати певні дії над різними типами об'єктів. Наприклад, ви можете використовувати функції для роботи з масивами, для роботи з рядками, для роботи просто з типами даних і так далі. І в цьому уроці ми з вами розглянемо деякі дійсно корисні функції, які є вбудованими в мову P H P. Е, Звісно ж таки, ми всі їх не зможемо розглянути, адже їх ну дуже і дуже багато. А головне, їх не потрібно прям всі, е, розглядати та всі вивчати, адже пізніше, е, коли ви будете вже створювати веб-сайти, ви все одно всі ці функції ще, е, вивчите, е, десь щось ви нагуглите, десь щось ви просто підглянете. Е, Загалом ми зараз вивчимо просто такі, е, стандартні важливі функції, ну а пізніше за необхідністю ви ще інші просто, е, зможете довчити. Отже, для початку ми давайте з вами вивчимо деякі функції, які служать саме для роботи з масивами. Для початку ми створимо сам по собі масив. Е, Це буде звичайний масив, в якому нехай будуть виключно певно, певні якісь числа, ну і, наприклад, це будуть ось такі числа. Тепер ми з вами розглянемо таку функцію, з якою ми вже працювали, це функція print_r. І ця функція, вона просто дозволяє нам дуже швидко вивести весь масив на екран. Е, Цю функцію не можна використовувати саме вже, е, коли ми, коли ми розробляємо веб-сайт і коли ми його випускаємо в люди, адже ну, це не дуже гарний формат виводу інформації, як для, е, кінцевих користувачів, але для нас, для розробників, це дуже зручно. Ми бачимо індекси і ми бачимо усі значення нашого масиву. Також відразу, відразу відмічу, що окрім цієї функції, є ще така функція, як var_dump, і вона виводить також нам повністю відразу ве-, весь масив, але var_dump його краще використовувати саме при роботі з об'єктами. Ця функція надає нам трохи більше інформації, тобто ми також можемо бачити усі ці значення, але ще й ми бачимо тип даних кожного цього значення. У нас тут виключно були числа, тому це все integer або ж просто скорочення int. Е, але по факту та сама функція просто трохи більше дає інформації. Нам конкретно для роботи з масивами більш буде зручна print_r, бо, знову ж таки, var_dump, вона більше для об'єктів якихось великих, е, нам для масивів print_r буде цілком достатньо. Тепер я давайте буду виконувати різні функції, і далі ми будемо виводити цей масив на екран, будемо дивитися, що ж, що ж в нас виходить. Отже, перша функція, яку ми з вами розглянемо, це така функція, як unset. Дуже зручна функція, яка дозволяє нам видалити певний елемент з Масиву. Е, Для цього я звертаюсь до масиву і вказую, який елемент по індексу я буду видаляти. Наприклад, перший елемент по індексу, тобто це ось цей елемент, я його буду видаляти, і ми можемо побачити, що дійсно більше такого елементу в нас немає. Але разом з тим ви можете побачити, що індекси, вони в нас залишилися тими самими, тобто просто цей елемент з індексом один, він був видалений, але е, індекси не змінилися, тобто наступний елемент, він йде з індексом два. Е, Якщо ж ви хочете, щоб після видалення у вас індекси вони стали знову ж таки нормальними, то вам потрібно зробити наступне. Ви повинні звернутися до такої функції, яка називається як array values. Е, В неї ви передаєте ваш, е, с- е, ваш масив, і ця функція, вона повертає нам значення, вона повертає якраз ось, ось цей вже перероблений, перероблений масив. Ми його будемо записувати в той самий масив, хоча можна створити новий, і потім його будемо виводити на екран. В такому випадку ви тепер замітите, що е, я видалив елемент, і індекси вони стали е, знову ж таки нормальними. Да? Тобто тепер нуль, один, два, три і так далі. Крім того, ми можемо дуже швидко відсортувати е, масив. Для цього ми можемо використовувати таку функцію, як rsort, і сюди передаємо просто сам по собі масив. Після цього ми побачимо, що в нас всі елементи будуть йти по спаданню від найбільшого до найменшого. Швидке ось таке в нас відбулося сортування. Е, Крім того, якщо ви хочете, щоб у вас сортування було в випадковому форматі, то ви можете використовувати таку функцію, як shuffle. Ця функція, вона робить те, що всі елементи просто у випадковому форматі вони е, розкидаються по масиву, і бачите, тепер у нас тут п'ятірка, потім там четвірка, вісімдесят вісім ось тут і так далі. Тобто все в випадковому е, форматі воно в нас буде, було тут розкидано. Окрім того, є ще функція, яка допомагає нам дуже швидко знайти певний елемент в масиві. Я давайте цю функцію відразу в умовній конструкції буду прописувати, і тут я просто звертаюсь до функції inArray. Ця функція поверне нам значення true, якщо елемент буде знайдений, або ж false, якщо не буде знайдений. І давайте я, наприклад, буду шукати число вісім в такому масиві, як list. Якщо ж все це поверне нам значення true, е, тоді ми будемо на екран виводити інформацію, що е, found, ну тобто ми знайшли, а інакше ми будемо виводити на екран таку інформацію, як not found, тобто ми не знайшли. Ось таким чином. Ну і це ми все зберігаємо, і от ми бачимо, що в нас вводиться як found. Дійсно, у нас є вісім в цьому масиві, а тому е, виводиться як found. Е, пропишу тут, наприклад, вісімдесят один, і вже, звісно, буде not found, бо такого елементу тут просто не існує. Окрім того, ми давайте ще ось тут також будемо B R прописувати, просто щоб в нас був перехід на новий рядок. І, можливо, ось тут також буду B R прописувати, е, щоб потім також був якийсь перехід на новий рядок.
Е, Тепер ми давайте ще з вами розглянемо спеціальну функцію, яка допомагає нам розділити масив відразу, ну, на декілька складових. Отже, для цього ми будемо використовувати таку функцію, яка називається як ArraySlice. Е, Ось вона. Е, Сюди ми передаємо сам масив, а далі вказуємо, з якого елементу по індексу, по який елемент по індексу ми все видаляємо. Ну, наприклад, з нульового до другого елементу по індексу я все буду видаляти. Такий масив я запишу в е, нову зміну. Ця зміна буде називатися, називатися new list. Е, Ну, або ж давайте new list, можливо, так навіть краще. І е, тепер я це все буду виводити на екран, буду знову ж таки виводити за рахунок print r. Е, Тут я просто передаю оцей наш new list і в кінці знову ж таки просто допишу е, перехід на новий рядок, щоб у нас е, потім не було ніяких проблем. Отже, ось що в нас виходить. Ми повністю обрізали масив. І в нас тепер є лише елементи е, від нульового індексу по другий індекс. Причому другий індекс, він не рахується, тому лише два елемента в нас вийшло. І ось на цьому етапі я пропоную вам поставити відео на паузу та спробувати зробити е, таке обрізання масиву, щоб в нас збереглися усі елементи, окрім двох останніх елементів. Ну і також я вам розкажу, як це можна було б зробити. Для цього ми просто прописуємо з вами підрахунок усіх елементів, а далі віднімаємо число два. Тобто виходить, що ми від початкового елементу і до е, усього, і до кінця якби масиву, окрім двох останніх елементів, ми обрізаємо цей масив, і такий новий масив ми і виводимо на екран. Тобто ось так виглядав перший наш, наш масив, а ось так же виглядає він після обрізання. Е, просто мінус два елементи. Ну і щоб вже завершити тему відносно масивів, ми давайте розглянемо ще одну функцію. Е, Для початку мені потрібно створити два нових масиви, нехай це буде ось такий, наприклад, масив, а також створимо ще один масив, нехай це буде, наприклад, ось такий масив. І тепер я хочу просто поєднати два цих масиви. Тобто я створюю ще R три, і щоб мені швидко поєднати два масиви, я використовую таку функцію, як ArrayMerge, і сюди я передаю перший масив, а також другий масив, і ці масиви будуть об'єднані та будуть записані в один наш оцей е, масив R три. Е, Також додатково я давайте все це буду виводити на екран. Звісно ж, тут я звертаюсь до R три і його буду виводити. Ну і якщо ми це все подивимося, то от дійсно в нас є лише один єдиний масив, в якому є якби шість елементів або ж п'ять по індексу, і це всі наші оці елементи. Тобто ось такі є функції саме для роботи з масивами. Звісно, їх є ще більше, але це дійсно такі функції, які я сам використовую на практиці, і сподіваюся, що вони вам також в майбутньому знадобляться.
А тепер розглянемо деякі функції, які служать для перевірки типів даних. Отже, для початку давайте створимо певну змінну, нехай це буде рядок, але в цьому рядку ми запишемо число. І тепер ми давайте на екран спробуємо вивести взагалі інформацію про тип цієї змінної. Для цього використовуємо, використовуємо функцію getType. Також в кінці буду ще виконувати перехід на новий рядок. Отже, ми побачимо, що це такий тип даних, як string. Це цілком логічно, адже це в нас саме рядок, хоч, хоч ми там і записали число, але це рядок, тому string тут і виводиться. Також ми можемо, окрім того, що виводимо інформацію про тип даних, ми можемо взагалі перевірити, а чи співпадає ця зміна з певним типом даних. Наприклад, якщо я тут пропишу таку функцію isNumeric, то в нас буде виводитися число один. Важливо відмітити, що в P H P, коли ми виводимо значення true на екран, то виводиться число один. Коли ж ми виводимо значення false на екран, то виводиться просто пустий порожній рядок. Тому ми, коли будемо виводити false, ми взагалі нічого не помітимо. Ну просто знайте, що тут true і false воно не виводиться, замість true виводиться один, замість false порожній рядок. Отже, зараз вивелось значення true, а це означає те, що P H P порахував, що оця змінна – це в нас число. І дійсно це така от проблема, можна сказати, в P H P, що, що він оці рядки рахує як число. Хоча насправді це, звісно, рядок, це string, це ніяке не число. І ми можемо з вами тоді використати ще одну функцію. Ця функція називається як isInteger. І е, дана функція, вона вже поверне, бачите, ось тут пустий порожній рядок, тобто нічого ми не бачимо. Вона повертає false, бо дійсно ця зміна, вона не є integer ом, вона не є, ну, таким цілим числом, це все-таки рядок, і тому повертається саме значення як false. А також за бажанням тут є, окрім isInteger, є ще інші функції. Ну, наприклад, є такі функції, як isBool, наприклад, щоб перевірити, чи це булеве значення. І є багато інших функцій, які схожі, просто перевіряють, там, наприклад, чи це масив, чи це там е, число з крапкою isDouble воно перевіряє і так далі. Я поки що залишу просто як isInteger. І тепер додатково ми давайте ще з вами попрацюємо відносно роботи з текстом. Для початку я пропоную створити певний текст, тобто ми створюємо зміну. Тут нехай буде щось написано, написано на кшталт example. І далі я просто хочу дізнатися, а чи є певний символ в цьому тексті. Для цього я буду прописувати таку функцію, як strpos. І е, мені потрібно сюди просто передати сам текст, з яким я працюю, а також символ або ж декілька символів, які я шукаю. Ну, давайте, наприклад, я пропишу тут е, X, а також A.
І буду шукати саме наче оці два символа. Отже, ми помітимо, що в нас буде виведено число один, і це якби позиція індекса, з якого починаються ось ці символи. Наприклад, давайте я тут пропишу е, літеру P, і тоді ми бачимо, що вже виводиться четвірка. Тобто це не означає, що чотири рази воно у нас тут е, ну, повторюється, ця літера в слові. Ні, це просто з якого індексу в нас іде ось цей символ. У той самий час, якщо ввести якийсь неправильний символ, виводиться просто порожній рядок, тобто ця функція, вона повертає нам значення false, ну або ж порожній рядок, і це означає те, що немає тут якби ось такого символу. Ну, тобто дуже зручна функція, щоб просто перевірити, чи є певний символ в е, певному тексті. Також ми давайте з вами створимо зараз ще один е, рядок. І тут в нас будуть просто імена, і вони всі будуть е, прописані через кому. Ну, наприклад, у нас тут буде Джон, Алекс, а також Боб. І що ми можемо зробити? Ми можемо будь-який ось такий подібний рядок розбити по певному символу та отримати масив з елементів. Давайте таке ми і зробимо. Тобто я створюю новий масив і кажу, що в цей масив, ну або ж просто нову зміну створюю, і кажу, що в цю нову зміну я буду записувати результат виконання функції explode. Ця функція, вона, в ній ми вказуємо, по якому символу ми будемо розбивати певний текстовий рядок. Отже, я буду розбивати текстовий рядок words по символу коми, і я отримую якби три елементи, це ось ці елементи, які будуть розбиті по цьому символу. Ну і далі я можу просто це все дійсно вивести на екран. Наприклад, ми використовуємо функцію print r, виводимо сюди, сюди r words, ну і давайте навіть таке ми вже Єдине там неправильно, таке ми вже спробуємо запустити, і ми дійсно бачимо, що в нас був звичайний текст, а тепер ми отримали масив, де у нас є три елементи. Більш того, такий масив ми, ну взагалі будь-який масив ми завжди можемо об'єднати назад в текст за допомогою трохи іншої функції. Давайте ми таке з вами також протестуємо. Для початку я тут пропишу B R, де і взагалі B R мені краще б ще було б ось тут, напевно, прописати. От, і давайте я просто буду тут використовувати таку функцію, яка називається як implode, тобто explode вона навпаки розділяє, implode вона навпаки поєднує. І тут я кажу те, що я буду поєднувати елементи, наприклад, за допомогою ось таких символів. Можна один символ прописати, можна декілька, ну я декілька прописав. І я буду поєднувати такий масив, який називається як r-words.
Отже, ми з вами тепер побачимо, що в нас знову ж таки е, раніше був масив, а тепер це просто звичайний рядок тексту, де кожен елемент він поєднаний за допомогою ось таких от символів. Ну, от оці взагалі explode і implode, я їх дуже часто е, використовую, адже дійсно буває так необхідно, що у вас є просто певний текст, вам потрібно його розбити на елементи, отже, ви використовуєте explode, або ж навпаки, у вас є е, вже певний масив, ви хочете дуже швидко його вивести на екран користувачу, наприклад, е, і ви використовуєте тоді implode і е, вказуєте, за допомогою якого символу або ж яких символів е, кожен елемент він буде поєднаний в один звичайний рядок. Ну що ж, ось такі є функції в P H P. Звісно, функцій є ще набагато більше, але це дійсно ті функції, які я сам використовую. Ну а на практиці в майбутньому, якщо нам ще буде потрібно, ми вивчимо ще деякі нові функції. На цьому моє відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Бувайте!